У Києві та ще десятьох містах України провели акції на підтримку звільнення військовополонених. Такі заходи відбуваються вже майже два місяці. У столиці зібралося кілька десятків людей. Це родини військовополонених, а також бійці, яких вдалося обміняти. Мета акції – нагадати українському суспільству та світовій спільноті про те, що Росія досі утримує багато українських захисників у нелюдських умовах у своїх катівнях. І наша держава та світові організації мусять робити усе, щоб якнайшвидше визволити їх і повернути додому. Історії, що приголомшують жорстокістю окупантів і вражають мужністю наших чоловіків і жінок, слухала Христина Гавриш.
Кожен обмін військовополонених рве душу Ольги на шматки. Вона чекає свого чоловіка з полону вже майже два роки.
п'ятдесятий обмін пройшов і п'ятдесят разів розбивалось моє серце. Ти бачиш ці фото і починаєш їх наближати і вишукувати. Потім ти чекаєш дзвінка, бо може його не сфотографували, але його звільнили. Ти в надії до останньої секунди.
Чоловік Ольги – один із захисників Маріуполя, служив у п'ятсот першому окремому батальйоні тридцять шостої бригади морської піхоти. У полон потрапив із побратимами четвертого квітня двадцять другого. З того часу визволити вдалося лише двадцять трьох бійців батальйону із двохсот сімдесяти семи. Ольга бореться за свого коханого як може, звертаючись у всі можливі організації. Каже, не зволікає ні дня, бо кожен день дорогий і для неї. У дівчини четверта стадія раку.
І я йду на хіміотерапію, декілька днів відлежусь, наколюю собі знеболюючим і встаю, йду далі боротися за свободу свого чоловіка. Четверта стадія онкології з ураженням усіх органів – це насправді дуже серйозно. Сподіваюся, що побачити свого чоловіка.
Поки ми записуємо інтерв'ю, довкола на акцію збирається все більше людей, родичів військовополонених, чиї історії розривають душу. Маленький Тимофійчик просить повернути з полону його тата.
Для сина тато – це просто фотографія, тому що він його в силу свого віку зовсім не пам'ятає. Ну, коли, наприклад, я в нього питаю, де тато, він може показати на поличку, тому що там у нас стоїть його фотографія.
Тато Тимофія Денис – нацгвардієць. Сам із Бахмута, він теж тримав оборону Маріуполя. вісімдесят два дні був в оточенні на Азовсталі, аж поки у травні не отримав наказ вийти в полон. Відтоді сім'я нічого не чула про нього.
двадцяти місяців він знаходиться у полоні. Нам невідомо про нього нічого, ні стан його здоров'я, ні місце його перебування, зв'язку у нас з ним також не було.
Найстрашніший напис тримає в ручках чотирьохрічна Соломійка. Її тата, бійця легендарного полку «Азов», вбили росіяни в полоні в Оленівці під час страшного теракту.
Коли ми ходимо на всі ці акції по звільненню полонених, там вона чує, як ми там кричимо: звільніть полонених, поверніть всіх додому. І вона знає, що тато загинув в полоні, і вона мене питає, а коли ми переможемо і всі повернуться з полону, тато теж повернеться з полону? Я кажу, Ні, тому що тато вже до нас з полону повернувся.
Віктор Лахно, відомий під позивним «Лелека», теж був у Оленівці під час теракту.
Чув е, жахливі крики, тому що ну, я чув, як все палало, я чув вибух.
Та Віктор каже, навіть Оленівка не найстрашніше, що пройшли наші полонені. Хлопець у російському полоні був тринадцять місяців. Про жахи та тортури говорити боїться. Лише закликає всіх робити усе можливе, щоб якнайшвидше визволити кожного бійця.
Я не можу залишатись в стороні, коли мої хлопці, з яких я знаю з дитинства, а, загинули там, наприклад, в бараках на Оленівці. Це у мене були такі люди. У мене є люди, з якими я а, багато чого зробив корисного для країни, які на сьогоднішній день знаходяться в полоні, яких а, катують. Я хочу, щоб ці люди повертались.
З третього грудня сім'ї військовополонених з Маріуполя кожні вихідні проводять подібні акції у різних містах, аби нагадати суспільству про найвідважніших українців, які відбивали атаки ворога у оточеному місті і виграли для країни час, і які досі у полоні, що вбиває. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, факти ictv, Єдині новини.
Нарешті побачити та обійняти своїх близьких і досі не можуть ще багато сімей наших військовополонених. Чекають бодай маленької звістки, що їхні рідні живі. І не припиняють боротися та нагадувати про тих, хто у російському полоні або зник безвісти. У Миколаєві небайдужі містяни об'єдналися в автоколону та рушили містом. Не мовчати закликають усіх.
Це автопробіг на підтримку полонених і зниклих безвісти наших бійців у Миколаєві. Майже дві сотні машин із прапорами колоною проїхали містом.
Це важливо для хлопців, які знаходяться в полоні. На жаль, на сьогоднішній день їх ще дуже багато в полоні. На жаль, це біль майже всієї України. Так, і це особистий біль мій і моєї сім'ї.
Містяни всього за кілька днів скоординувалися через соцмережі. Альона сьогодні спеціально приїхала на акцію. Її чоловіка рівно рік тому звільнили з російського полону. Втім, жінка і надалі підтримує тих, хто чекає рідних із неволі.
Поміняв декілька колоній, їх постійно перевозили. В них втрачається надія на звільнення після, після першого переводу в наступну колонію. Рівно рік тому, в цей день, четвертого лютого, мого чоловіка звільнили. І незважаючи на це, я продовжую бути разом з дівчатами, підтримувати їх.
А Тетяна всі вісімнадцять місяців, відколи її чоловік на Донеччині потрапив у полон, живе надією. Відтоді звісток про нього немає. Тетяна не пропускає жодної акції на підтримку військовополонених. Каже, живе від обміну до обміну і вірить, що чоловік повернеться додому.
Я не знаю конкретного місця перебування. Сподіваюся, що зовсім скоро. Ви знаєте, я дочекаюсь цього дзвіночка довгоочікуваного, і я так мрію, знаєте, почути там всього три слова. Привіт, я вдома, я в Україні.
Організатори автопробігу «Ми голоси полонених» розповідають, такими акціями у різних містах України намагаються привернути більше уваги до тих, хто нині у російській неволі.
Аби привернути увагу світової спільноти, ми ініціювали пробіг. Ми не можемо мовчати.
Наші полонені не можуть постояти за себе і відстоювати свої права. Тому за них говоримо ми.
Такі акції на підтримку наших військовополонених обіцяють влаштовувати і надалі, допоки сім'ї не дочекаються повернення своїх захисників. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти, I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.